Ваш образ – це код, а ми допоможемо його створити. Психологія, імідж, мода, самоусвідомлення. Код особистості. Проєкт стилістки та психологині Слави Мос на радіо Мегаполіс. Ми часто думаємо про фасон чи тренди, але не замислюємось, що колір нашого одягу іноді говорить про нас більше, ніж слова. Сьогодні у проєкті «Код особистості. Психологія кольору в гардеробі». Разом зі стилісткою-іміджмейкером та психологинею Славою Мос спробуємо зрозуміти, чому ми обираємо ті чи інші кольори і що вони про нас розповідають. Всім привіт! Ви слухаєте Радіо Мегаполіс. Мене звати Дмитро Шелест і Слава, вас вітаю.
Добрий день.
Напевно, кольори ми обираємо таки не випадково. І як відтінки в гардеробі можуть відображати внутрішній стан чи риси характеру.
Відтінки, які ми обираємо для свого гардеробу, це не лише кольори, це наша психологія. Це те, що обумовлене нашим ставленням до світу та до себе, те, що йде з внутрішнього стану людини. Ті, хто обирає яскраві кольори, люди сміливі, люди, які прагнуть до самореалізації, самоактуалізації та щоб подобатися іншим. Люди, які обирають нюдові кольори або більосі відтінки, бажають скритися та замовчати свій внутрішній стан. Люди, які дуже сором'язливі, вони частіше за все побоюються яскравих кольорів. Червоний – це для них табу.
А чи справді колір здатний працювати як інструмент впливу? Ну, скажімо, викликати довіру, демонструвати силу або ж хочеться інколи створити дистанцію?
Саме так, наші кольори – це є те, що впливає на інших людей. Якщо ми бажаємо сподобатись іншій людині, ми маємо обрати колір, який подобається цій людині.
Угу.
Наприклад, якщо в мене буде така ціль сподобатись вам, Дмитро, <laughs> я оберу ваш улюблений колір.
Так.
Який колір ви полюбляєте більш за всі?
Не знаю.
<laughs>
Чесно, навіть немає. Ну, напевно, класика чорне і біле.
Ось я вдягну чорну спідницю та білу блузу, щоб сподобатися вам. Якщо хтось полюбляє червоний колір, і я йду, наприклад, на зустріч з цією людиною, я вдягну щось червоне. Тому, якщо ми бажаємо подобатись іншим людям, це є колосальний вплив на інших людей, коли ми обираємо кольори, ті, які подобаються їм.
З особистого досвіду скажу, що хочеться інколи створити дистанцію між людьми, не підпускати близько. Звичайно, є багато інструментів, а от саме про одяг, про кольори я в цьому не розуміюся. Можливо, такі люди є серед наших слухачів, тож підкажіть, от щоб створити дистанцію, не допустити до себе близько, які здебільшого можна використовувати відтінки кольори.
Три кольори, які формують таку дистанцію між людьми. Яскраво-червоний, пламеневий такий.
Угу. Прям небезпека, щоб говорила про тебе.
Так. Так.
<laughs>
<laughs> Це чорний, люди побоюються чорного кольору. Та білий. Білого кольору люди теж побоюються. Тому три кольори – червоний, чорний та білий.
О, друзі, запам'ятовуйте, занотовуйте. Я думаю, що час від часу таке знадобиться. У кожного з нас є свій улюблений колір, і я думаю, що кожен до нього повертається роками. Це звичка чи підсвідома якась потреба?
Розумієте, наші звички – це є праця нашого несвідомого. Наш внутрішній стан формує наші звички. Тому якщо ми обираємо якісь кольори, відходимо від них або повертаємося до них, це праця нашого несвідомого. Це є ми та наш стан тут і зараз.
Отже, друзі, завершаючи вже нашу розмову в рамках проєкту «Код особистості», якщо вам знадобиться підібрати свої правильні кольори, ну, наприклад, для того, щоб викликати довіру, демонструвати силу, впевненість, або, як я оцікавився, створювати дистанцію, я впевнений, що Слава Мос на своїх консультаціях це професійно вам і розкаже, і покаже, і застосує на практиці саме до вас. Тому за попереднім записом потрібно звертатися за номером телефону 095 78 30 92. А вже наступного разу ми із Славою Мос розшифруємо новий код особистості тут на 107,9 FM Радіо Мегаполіс. Ви слухали «Код особистості» на Радіо Мегаполіс. Програму не лише про стиль, а про те, ким ви є і як вас зчитує світ.